Хлопці розпочали армування плити, яка буде об'єднувати навіс для автомобілів, майданчик та сам вхід в будинок. Це в нас буде тут посаджене дерево, тут стрічка буде суцільно з плитою об'єднуватися, тому що щоб коли плита була залита, земля не висипалася до дерева. Тому тут зроблено Г-образне, стрічка об'єднується з плитою. Товщина плити бетонування буде 15 см, бетон буде високої марки Б25, армування 200 на 200, арматурою діаметром 10. Тут буде навіс під автомобілі, мінімум 3 автомобіля стоятиме, тому навантаження таке буде немаленьке. Потім зверху буде вже декоративне оздоблення, а саме тротуарна плитка. Це буде вже сам вхід в будинок. Ось такий вигляд має на сьогодні будівельний майданчик. Колони вже пов'язані, чекаємо опалубку для встановлення та бетонування колон. Їх у нас на ділянці 16 штук. Потім розпочнемо вже монтувати сам керамоблок. Керамоблок у нас товщина стін буде 38 см, буде монтуватися на клей теплий монтаж. Потім марку ми вже покажемо, який використовуємо клей для монтажу нашого керамоблоку. Ось такий у нас керамоблок на ділянці. Також присутній газоблок, але то буде для стін під навіс автомобіля, просто щоб змонтувати стіни і заштукатурити декоративною штукатуркою наш навіс. А сам навіс буде з металевих гарних таких рішень. Архітектор задумку зробив, що тут металеві будуть конструкції відкритого типу величезні. Також у нас вже готова тераса для бетонування, щебінь вже ущільнений. Також у нас тут буде дерево, також використовується стрічка, залишилося вкласти плівку та зробити армування. Будемо приймати вже бетон. Підлоги вже наші готові, вже забетоновані для зручності працювати далі. Є можливість поставити керамоблок, ліса, встановлювати опалубку для колон, також встановлювати опалубку для перекриття. Тому було рішенням негайно зробити підлогу по ґрунтам, щоб було далі гарно та якісно монтувати всі види опалубок та якісно монтувати нам було зручно керамоблок. Ось така краса. Продовжуємо будівництво будинку в стилі хай-тек, загальна площа 640 квадратних метрів. Дуже класний будиночок. В цій частині, де колони, в нас випуски 12 штук. У нас буде багаторівневе перекриття. Тобто в одному рівні йтиме і в цій частині буде рівень монолітного перекриття підніматися вище. Дуже гарне та якісне архітектурне рішення.